Олександру Губару вісімдесят один рік, і останні двадцять п'ять років він займається вирощуванням кизилу.
Чому зайнявся кизилом? Думаю, хоч добре діло якесь зроблю для народу.
Чоловік каже, що кизил має лікувальні властивості.
У нього лікувальні як плоди, так кісточка, так кора, листя. Все являється лікувальним. Якщо, допустимо, в лимоні є там кислота, якщо там в ананасі там щось своє є, в картоплі щось своє, то в цьому плоді все, що росте на землі, потрошку всього є. Оцим він дуже корисний.
У саду чоловіка налічується тридцять дерев, садити їх треба попарно.
Не може опилятися сам себе, а в нього перекресне так називаємо опилення. І він е, приймає пильцю тільки з другого дерева для того, щоб опилитися, а своя пильця не підходить. Тому він создає нові сорта. От на одному дереві може сто нових сортів появитися. Відкіль, відкіль пчела принесе пильцю.
У середньому деревам в саду чоловіка по сімдесят років. Найбільш значущим для нього є кизил з двохсотрічною історією, каже Олександр Губар.
Його ізучали з Академії наук, общупували. І це дерево, воно, його вітер не може похитати ніяк, тому що терлися ветка від об ветку і зрослися між собою. І получився цельний скелет.
За словами чоловіка, для того, щоб виростити таке дерево, необхідно починати із правильного догляду за саджанцями.
Ой, догляд великий. Треба рихлить, треба поливати, бо в них корінь іде поверхностний. Перший рік при пересадці кизила він буде тільки укорінятися.
Чоловік каже, що урожай залежить від погоди. Цьогоріч він очікує зібрати з тридцяти дерев урожай до тони ягід.
Оцей рік такого ще великого урожаю не було. Він, перше, посипалось процентів тридцять. Він не мог всі виростити плоди, само дерево, і воно починає скидати лишні. І особливо, якщо лівень сильний пройде та з вітром, то ходимо такий слой кизила на землі.
Щоб ягоди зберігались якомога довше, їх треба заморожувати чи сушити, або варити варення та компот. Але в такому випадку втрачаються деякі їх корисні властивості, каже Олександр Губар. Марина Черко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.